Кузюра! І шостий гол залітає. 6-2. Олексій Кузюра. Ну, дубль обігрує, заробляючи на собі фол. Маєвський Мельник. Мельник забиває. Сергій робить рахунок 0-7. Обігрує, заробляючи на собі фол. Відбувається в цьому поєдинку. Виграли 8-0 в енергії. І поки що поступається 5-2 Козакам. Тут передача на Подріза. Подріз. Подріз. Яровий 6-2. 6-2. Дмитро Яровий. Ну що у нас відбувається, друзі? Що сьогодні дещо схоже відбувається в цьому поєдинку. Виграли 8-0 в енергії. І поки що поступається 5-2 Козакам. Тут передача на Подріза. Дорошенко. Пас ліворуч на Півторацька. Півторацький проходить. Півторацький. Шешеня забиває четвертий гол. Сіверяни. Андрій Шешеня робить рахунок 4-2. Дорошенко. Пас ліворуч на Півторацька. Півторацький проходить. І хороший момент у Марії Кошеварової. Вона пробиває, добиває. 1-0. Кошеварова робить рахунок 1-0. Ну ось Марія знову забиває і зараз штрафний. І хороший момент у Марії Кошеварової. Ранков. Бражко. Ходить пас, Кужелюк забиває Віталій. Ну і рахунок у нас стає. Ранков.
Сергій Півторацький, який зараз з м'ячем. Номер 18. І Сергій Півторацький робить рахунок 1-0 нашого поєдинку. Четвертий Євген Петлюшенко. Восьмий Сергій Півторацький, який зараз з м'ячем. Дмитрів грає на партнера. Момент і забиває тут у нас Артем Піліпюк, 7-2 стає рахунок. Дмитрів. Момент, Сад, Сад, 1-0. Владислав Сад забиває, Форнейшн швидко виходить вперед. Чудово.